Привіт, мене звати Євгенія, я є партнером українського проекту L'club, і зараз я розповім умови співпраці зі мною. Продукція, з якою ми будемо з вами працювати, це побутова хімія ФАДА. В нас є різні серії по догляду за волоссям, шкірою, різні БАДи, але головний акцент ми робимо саме на побутовій хімії. Як показала практика, на неї є шалений попит, тому вся продукція сертифікована і перевірена якістю. Побутову хімію купують всі, люди люблять чистоту і доглядати за своїм будинком. Отже, як все працює і скільки можна заробляти? Ви матимете тридцять відсотків на різниці. У нас є роздрібна ціна, і ми, як зареєстровані партнери, маємо тридцять відсотків знижечки. Тому, коли людина у вас купує товар, ви заробляєте ці тридцять відсотків. У нас немає наложеного платежу, і це є плюсом, бо ми не вкладаємо своїх коштів. Тобто людина хоче замовити у вас товар. Вона кидає вам гроші на карту, ви заходите на сайт у свій кабінет і оформляєте замовлення на цю людину. Оплачуєте грошима, які вона вам кинула на карту. В Києві на складі збирають цю посилочку і відправляють. І нам зручно, бо ми не вкладаємо свої кошти, і людині зручно, бо вона може піти на пошту, забрати свою посилочку, додатково оплативши послуги доставки. Також можна робити замовлення по вашій місцевості. Знайомі, родичі, люди з вашого міста чи села, щоб не замовляти у когось іншого і платити за доставку, можуть замовляти у вас. Від тисячі гривень доставка безкоштовна на новій почті. Тому спільні замовлення дуже вигідно робити. Ви оформляєте посилочку на себе, забираєте і потім роздаєте людям по вашій місцевості, хто що купував. Це саме основне, що я хотіла донести. Далі протягом семи днів ми з вами в Телеграмі будемо проходити безкоштовне навчання під моїм керівництвом. Я буду давати завдання на кожен день у вигляді марафону. До кожного дня йде інструкція і детальний опис. Рекламу ми з вами будемо давати у Вайбері і Фейсбуці. Мені ви будете кидати звіти у вигляді скріншотів. Я буду їх перевіряти, коригувати, можливо, десь щось буде незрозуміло. А найголовніше те, що за сім днів безкоштовного навчання ви матимете готові соцмережі, свій клієнтський чат. І найголовніше – це людей, це перших клієнтів. І зможете заробляти свої перші кошти. Вам особисто нічого купувати не потрібно. Ніхто нікого не буде змушувати проходити навчання чи працювати. Якщо вам це не підходить, не подобається чи щось не виходить, ви в будь-який момент можете мені написати, що ви більше не хочете цим займатися. Ніхто нікого ні до чого не зобов'язує, все залежить виключно від вас.
Я дам всю можливу інформацію, яка в мене є, і все, що від мене залежить, а все інше вже це ваше бажання. Таким чином ви будете заробляти свої перші кошти. Далі, після навчання, ви переходите в робочі чати і працюєте з командою за планом. Час, коли працювати, ви обираєте самі. Зранку, ввечері, коли вам зручно. Якщо ви готові спробувати працювати онлайн, використовуючи мінімум часу на день, і вас влаштовують мої умови, будь ласка, ставте плюсик. Якщо є додаткові запитання, будь ласка, не соромтеся, пишіть, із задоволенням вам відповім. Буду чекати вас у своїй команді. До зустрічі!